Від Євреїв дванадцятий розділ. Давайте з першого по четвертий вірш. одинадцятий розділ, думаю, ви всі знаєте про віру всіх тих великих мужів, які були у Біблії до цього часу. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед вами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися і не ослабли вашими думками, ви ще не до крові боролися, воюючи з гріхом. До цього місця, брати і сестри. Знаєте, маємо таку, як тут написано, довкола себе велику хмару свідків, навіть у нашому часі. Навіть сьогодні брат свідчив, що яку милість Бог явив до нього. Ми маємо по Біблії багато прикладів великих мужів. То Бог каже, що ми відкинули всяку гордість і гріх.